Всім привіт! У нас в наявності ще одна Mazda CX-5, автомобіль 2017 року, максимальна комплектація Grand Touring. Тут повний привод, Skyactiv двигун об'ємом 2,5 літра. LED-оптика, протитуманні фари, є Дістронік, автомобіль в чорному кольорі на оригінальних легкосплавних дисках, є безключовий доступ, датчик сліпих зон в дзеркалах. Салон у нього чорний шкіряний, є електрорегулювання водійського сидіння, встановлена акустична система BOSE, електропривод багажника, контроль утримання смуги руху, мультируль, адаптивний круїз-контроль, пробіг у нього 99 160 км. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, є камера заднього виду, а також функція Apple CarPlay. Люк. Дуже хороший стан салону, як спереду, так і ззаду. В задньому підлокітнику є дві USB зарядки для телефонів. Також в нього досить просторий багажник з електроприводом. Докатка в комплекті і сабвуфер так само. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новий відеоогляд. Всім гарного дня!